Добрий ранок, це зіркові новини. Найгучніший скандал Голлівуду, Пі Діді та його таємні тусовки. Чим закінчилася справа Джолі проти Піта та Ф Б Р? Емінем вперше стане дідусем. Анджеліна Джолі виклала свій позов проти Ф Б Р, пов'язаний з розслідуванням інциденту на літаку з її колишнім чоловіком Бредом Пітом. Джолі звинуватила Піта у насильстві під час сімейного польоту. Акторка хотіла отримати доступ до документів Ф Б Р по цій справі, але не змогла. Джолі стверджувала, що Піт нібито облив її та одну з їхніх дітей червоним вином та пивом. Також акторка звинуватила колишнього чоловіка у фізичному насильстві, зокрема в тому, що він душив одну дитину та вдарив іншу. Однак після проведеного розслідування Ф Б Р вирішило не порушувати кримінальної справи проти актора, і жодних звинувачень висунуто не було. Раніше володарка Оскара заявила, що Піт намагався змусити її підписати угоду про нерозголошення на вісім з половиною мільйонів доларів, щоб змусити її мовчати. Мадонна повідомила про смерть свого рідного брата Крістофера Чіконе, який був креативним директором її концертних шоу у дев'яностих роках. І зізналася, що він був для неї найближчою людиною. Їм довелося разом подолати важке дитинство та безліч втрат близьких родичів. Згадуючи роки спільної роботи, Мадонна назвала Крістофера креативним генієм. За її словами, вони пожирали мистецтво, музику та кіно як голодні тварини. Також співачка зізналась, що останні кілька років вони з братом не спілкувалися, але хвороба знову їх згуртувала. І вона намагалася зробити все можливе, щоб він прожив якомога довше. Скандал навколо репера Пі Діді обростає новими подробицями. Після багатьох років і чуток підозри його колишня дівчина Кесі подала позов, звинувачуючи Діді у сексуальному насильстві та фізичних знущаннях. Хоча справа була врегульована, це відкрило нові звинувачення, зокрема від інших жертв. Вже зараз сто двадцять осіб заявили, що зазнали сексуального насильства та експлуатації з боку репера та продюсера Пі Діді. Вони мають намір подати позови. З них двадцять п'ять на момент скоєння злочинів були неповнолітніми. Центром скандалу стали особливі вечірки репера, так звані фрік-шоу, відвідувачів яких могли примушувати до складних сексуальних перформансів. Все це записувалося, а потім використовувалося для шантажу та здирництва. На сьогодні співак звинувачується у секс-торгівлі людьми, рекеті та перевезенні з метою залучення до проституції. Він не визнав себе винним і все заперечує.
А тим часом сам Емінем повідомив, що скоро стане дідусем. Зворушливий ролик артист опублікував у соціальній мережі Інстаграм. Відео складається з різних періодів дорослішання його доньки Хейлі Джейд Скотт. На одному з фрагментів відео його дочка Хейлі дарує йому футболку з написом «Дідусь» та показує знімок У З Д. За кілька годин після виходу кліпу Хейлі опублікувала в особистому блозі в соцмережі фото з чоловіком і підписала їх «Мама і тато» з дві тисячі двадцять п'ятого року. Кайлі Міноуг та Лені Кравіца підозрюють у романі. Приводом для чуток стала їхня тепла зустріч на гран-прі Формули один у Сінгапурі, де вони проводили час разом. Нагадаємо, вони вже мали нетривалі стосунки у дев'яностих роках. На той момент Кайлі тільки розлучилась з фронтменом гурту І Ен Ікс Ес Майклом Хатчинсом. Нещодавно стало відомо, що Кайлі Міноуг розлучилась зі своїм нареченим Полом Соломонсом, з яким була разом з дві тисячі вісімнадцятого року. Що стосується Кравіца, то нещодавно музикант зізнався, що ні з ким не зустрічається вже дев'ять років, бо чекає на своє справжнє кохання. І в Голлівуді подейкують, що він його таки зустрів. Знову. Джастін Бібер викликав занепокоєння серед своїх шанувальників через хворобливий вигляд. Папараці зробили знімки, як співак виходить із ресторану разом зі своєю дружиною Хейлі Болдуін. На фотографіях Бібер іде з опущеною головою, прикриваючи обличчя бейсболкою та сонцезахисними окулярами. Його дружина йде перед ним, ніби намагається захистити його від уваги оточуючих. За парою йдуть кілька охоронців. Раніше з'являлися чутки про те, що Бібер може мати серйозні проблеми зі здоров'ям. Фанати зазначили, що артист виглядає вкрай виснаженим та блідим. Поки що жодних офіційних підтверджень цьому немає, але шанувальники продовжують переживати за стан свого кумира.